Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Наше великопосні розважання цьогорічні про блаженство. Блаженні вбогі духом, бо є Царство Небесне. Блаженні плачущі, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони наслідять землю. Блаженні голодні і спраглі правду, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони будуть помилувані. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Сьогодні переходимо до другого блаженства. Блаженні плачущі, бо вони будуть потішені. Важко сказати щось про сльози. Чи вони не свідчать про обмеженість мови? Деколи, коли людина не може говорити, вона виявляє свою мову слізьми. Так як річка має своє джерело, і з того джерела тече вода. Так і сльози, вони також мають своє джерело. А джерело сліз – це є людське серце. І часто то, що твориться в серці людини, стан людини, вона виявляє через сльози. В Святому Письмі Нового і Старого Завіту є досить багато прикладів про сльози. Пам'ятаємо, що сльози – це є вияв жалю, також вияв радості. Сльози часто очищують наше сумління з наших гріхів, занедбань і упущень.
І для того, щоб людина прийшла до Христа, багато каяників проходили через ревні сльози. Вони оплакували свої гріхи день і ніч. Вони жаліли за них. Вони виявляли скруху свого серця і своєї душі. Наприклад, знаємо, що наш самовпевнений Петро, звичайно, святий апостол, коли прирікав вірність Ісусові Христові, всі відречуться, я від тебе ніколи не відречуся. Я готовий віддати за тебе життя. Не вмивай мені ніг, каже апостол Петро до Ісуса Христа. Я недостойний, я негідний. Занадто був емоційний чоловік, амбітний чоловік. Занадто розраховував на свої сили і, властиво, не розрахував. Тому що коли прийшла та година, Господь Бог показав: Петре, ким ти є насправді? Ким кожна людина є? І він почав, коли зрадив Христа і пригадав собі слова про півня, він гірко заплакав. Святе Передання каже, що апостол Петро через ціле своє життя, як він чув спів когута, він завжди собі пригадував зраду свого Спасителя Ісуса Христа, і що через ціле його життя текли сльози, аж на його обличчі появилися від тих сліз рівчики. Це є передання, але чи таке речі можливі? Звичайно, що можливі. І тому ми бачимо грішницю, яка прийшла в дім Симеона, коли своїми сльозами обмивала ноги Христа Спасителя і своїм волоссям витирала ці ноги. Уявіть собі, як вміли грішники дякувати Господу Богу за дар прощення. Яке вони насправді відчули велике щастя, Божу благодать, коли вони отримали це прощення.
Ну і порівняємо також наші сповіді сьогодні. Як часто ті речі є дуже поверхневі. Махаємо головами, б'ємося руками в груди і на тому кінець. Тобто люди, які усвідомлювали свій гріх, і як вони образили своїми гріхами тяжко Господа Бога і свого ближнього, преподобна мати наша Марія Єгипетська, Марія Магдалина та й інші святі. Це є люди, які усвідомлювали, і часто ті сльози це не тільки були сльози розпачі, ні, це були сльози радості. Бо вони дякували Ісусові, що Він їх врятував, що Він змінив їхнє життя, що Він направив їх на дорогу істини, що Він не відкинув їх, що Він, як добрий батько, прийняв їх в свої обійми. Якщо би кожен з нас пережив на правду добру сповідь, добру сповідь, ретельну сповідь, з усіма приписами, і ми би також побачили, чи ми маємо дякувати Богові за що, чи ні. І ми би також побачили вияв отої великої Божої любові і Божого милосердя. Тому Христос акцентує: блаженні ті, які плачуть, бо прийде час, і вони будуть потішені. А часто людина та, яка плаче, вона вже є тут потішена. Бо ті сльози її переміняються із сліз безнадії чи сліз жалю в сльози радості. Бо людина дякує Богові за дар відкуплення, за Його любов, за Його милосердя. І деколи нам також треба, дорогі браття і сестри, просити в Господа Бога: Боже, дай мені сльози жалю. Пам'ятаємо, що джерелом наших сліз це є що? Серце. А те серце часто, про серце ми будемо також говорити, але те серце часто в людини є дуже закам'яніле, горде, зухвале.
І серце такої людини, воно дуже важко є сокрушити його. Дуже важко серце такої людини розбудити зі сну, видавити з того серця сльози. Та як з каменя ми не видавимо води, камінь води не дасть, але гроно винограду дасть воду, дасть сік. Христе, благаємо Тебе, в тому другому блаженстві Ти говориш, що блаженні ті, які плачуть. Це не означає, що ти хочеш бачити нас завжди заплаканими, завжди сумними, ті, які впали в розпач, втратили надію. Ні. Але тут ми говоримо не тільки про ті такі людські, звичайні сльози. Тут ми говоримо про щось більше джерело сліз. То не ті сльози, які витикають просто собі так і капають з якогось болю, а то сльози нашого серця, нашого жалю. Тому, дорогі браття і сестри, просімо сьогодні, щоб Христос дав нам те серце, так як просив хто Давид. Серце чисто сотвори мені, мій Боже. Господи, дай мені серце чисте, дай мені серце чуйне, милосердне, співчутливе, серце, яке вміє бачити, відгукатися на потреби інших людей.